Я була завжди голодна, жахливо не доїдала. Я виростала голодною і з дитинства завжди відчувала, що всім заважаю. Ось що я відчувала у своєму житті. Євгенія Сакевич-Даллас, громадська діячка, дитиною пережила Голодомор. Своє життя, сповнене трагічності і успіхів, Євгенія Сакевич-Даллас описала у книжці «Одна жінка, п'ять життів, п'ять країн». В Україні ця книжка споменів вийшла під назвою «Не вмирає душа наша. Доля сироти з українського Голодомору». До 40 років я не хотіла розмовляти про цю болючу для мене тему. Я хотіла після всього пережитого забути все і насолоджуватись життям. Минув час, проте цей душевний біль неможливо було викорінити з мого серця. Я розповідала мою історію друзям. Голодомор не зламав.